Чувак, нащо ти це набрав?
Ну, це всякі кольорові штучки.
Кольорові штучки, а ти що, сорока? Скажи сир.
Ну, це мілкі штучки там для дому. Вони колись знадобляться. Колись.
Транспортир?
Ну так. Я коли буду різати дома ніжку від столу, мені ж треба якось кут правильно виміряти. От транспортири, будь ласка, в мене є.
Ти за свої тридцять сім років хоч раз таке робив?
Жодного.
Це значить, що воно тобі не треба.
А якщо моя дитина захоче пограти сам в кастети, наприклад, вона візьме транспортири і така: о, все, я супергерой, в мене є суперсила.
А якщо дитина буде в маму і буде розумна? Ладно, хай буде. Кольоровий скотч?
Ну так, а як подарунки запаковувати?
Ти подарунки не даруєш, як ти ще будеш його використовувати?
Буду щось клеїти в щоденник.
Чувак, в тебе немає щоденника. В тебе є щоденник.
Звісно, я підготувався. Я ще взяв блокнот, щоб анкети заповнювати.
Які анкети? Ти можеш інсту вести, зараз блокнот ніхто не веде.
Дитина моя буде користуватись блокнотиком, коли буде вести соціально активне життя в класі.
А ти, я дивлюсь, за школу прям сразу скупив все, що надо. Закладка для книжки. В тебе дитини немає.
Які питання?
Ти взяв голки?
Ну так, вони просто дуже часто кудись діваються, я дуже часто шью.
Але це голки для валяння, а не шиття.
Ну, якраз. Я ж кажу, вони кудись дуже часто діваються, а вони якраз для валяння. Будь вона десь валятися, колись я їх візьму.
Добре, пішли на касу, плати все, що тобі треба, пішли додому.
А ти що, нічого не будеш брати?
Якщо мені щось треба буде, я в тебе візьму, в тебе точно буде.
А в мене може і не бути. Уяви, тобі потрібна буде підставка для ручок з фоторамкою. А в мене немає, я не брав.
А якщо в тебе немає, прийду акварель куплю, тут буде.
Ну ладно, прийдеш. Хоча знаєш що, давай я краще зараз візьму, щоб потім нікуди не ходити.
Почекай, ти це взяв, того, що це Буро Макс, а ти Макс?
Тому що я бура.